Що там, що там, де там, хто там? Хто питався, чи сонячні панелі зимою працюють? Або покажіть пальцем того, хто казав, що вони не працюють. А сонячні панелі зимою працюють і досить непогано. Якщо ви розумієте, що ви питаєтеся. Сонячні панелі. Правильно, ключове слово в них сонячні. Відповідно, сонце вони працюють, сонце нема, вони не працюють. І то я сьогодні переконався. Тут ми маємо, грубо кажучи, 1,5 кВт потужностей. І при сьогоднішній погоді вони видали 1 кВт запросто, навіть більше. Тобто 2/3 зимою ми можемо з них взяти, якщо є сонце. Якщо сонця немає, може бути і 50 Вт, може бути і 100 Вт. Одним словом, сонця нема, нам вистачає на інтернет, освітлення і насос перекачки до котла. Такий насос стоїть в системі, там є три положення: 35, 45 і, здається, 60 Вт. На такий насос нам вистачає запросто. А коли сонце є, нам вистачає повністю на все. 9 година 40 хвилин. Так, сонячні панелі розмерзаються потрошки. Та, що в тіні, пів панелі. Якось так. 15 грудня, морозний день, відповідно сонячний. Я зайшов подивитися, що дає моя станція. І тут я побачив, ну, зараз 23 градуси, було 3 градуси тепла. Відповідно, то є мало для моїх акумуляторів. І я приніс таку керамічну батарею. 980 Вт. Вона споживає. Бачимо тут 960 зараз бере, але сонце дає 320. О, зараз дає сонце. Так, мало. Панель зараз не доганяє то, що споживає кераміка, але мені треба нагріти приміщення. Я годинку-дві пропалю, приміщення маленьке. Годинку-дві попалю і потім виключу. Але зараз буде збільшуватися. Панельки трошки розмерзлися, споживання практично те саме. Надають вже 450 і росте. Зараз не до кінця розмерзнеться, сонце буде прямо світити і має бути ще більше. Споживання то саме. Сонце знов росте. 500, 510, 520, 530. Почекаємо ще трошки. Так, 15 хвилин пізніше. Тут збільшилося. Тут включився кулер. Кулер включився на 44 градусах. Передача слабенька.
Зменшилася. Впала до 42. Тут піднялося до 985. На очах падає 41, передача зменшується. В приміщенні стає відчутно тепліше. Впало до 40. Кулера навіть не чути. Працює ледь-ледь. 610-620. Температура 40, кулер працює. Ну, якось так, сонце роботу робить. Почекаємо ще пізніше і включуся ще. Досить скоро піднялося до 705. 5 хвилин пройшло. І тут цифри збільшилися відчутно. Тут у нас, можливо, що батарея прогріває, ота керамічна прогріває і тримає постійно 40. Поки в приміщенні було холодно, я не знаю, градусів 30 дає, напевно. Поки в приміщенні було холодно, кулери не працювали. Зараз панельки дають вже 740-750 і має рости ще більше. То є перший мій сонячний день в зимі. Я не знаю, скільки буде в реальності, але хотілося, щоб воно догнало споживання і навіть трошки пригнало. Ну, подивимося. Ну, давай 900, поки я знімаю. Давай, давай 900, поки я знімаю. Є 900 Вт. І воно буде ще рости. А по зарядці у нас минуло 32 ампера. Багато. Контролер нагрівся, я не знаю, то напевно там 40, тут 44. Напевно, треба ту батарею звідси забирати, виключати чи що. О, включився 45. 45 градусів. А що буде літом? Шумно, але то ніц. Приміщення прогрілося.
Кулери справляються. Все. На 40 виключилося. 920 Вт. Треба я буду виключати, так як тут все прогрілося. Перепідключу хату. На хаті споживання буде менше вже. Але тут вже прогріто. Та як мені треба акумулятори ще зарядити до кінця, до повного. Та як у нас ще невідомо, що буде зі світлом. Ось така проста система. На трьох панельках. Дає в сонячний день запросто 1 кВт.